Відкрити власну справу, аби надавати робочі місця та наближати перемогу України. Трохи про нашу сьогоднішню героїню. Вона сама з окупованої території, довгий час проживала і навчалася у Харкові, нині живе у Києві, а власну справу відкрила в Охтирці на Сумщині під час повномасштабної війни. Із підприємицею Дарією Андрієнко ми поговоримо про мрію, яка стала реальністю під час Великої війни, та про всі ризики будувати власну справу в прикордонній області. Як би ви взагалі себе сама представили? Ось що про вас повинні знати люди?
По-перше, я творча. Саме тому я і захотіла відкрити це кафе. Наразі я вирішила, що хотіла б дуже свою творчість кудись вкладати.
Ви відкрили свій заклад в період повномасштабної війни.
Так, це було п'ять місяців тому, шостого травня. Це було, до речі, на мій день народження.
А як ви наважилися, зважаючи на всі ризики і на те, що Сумщина, в принципі, прикордонна територія?
Дивіться, я з окупованої території. Моє місто окупували вже під час повномасштабної війни. Тому я не боюсь вже нічого, по-перше. По-друге, я розумію, що на, на даний час нашій країні як ніколи потрібна допомога. І це розвиток, це бізнес, це створення робочих місць. Чергу.
А звідки ви саме?
Запорізька область, місто Василівка. Але мої батьки знаходяться наразі в Запоріжжі. Це не окупована територія, але це прикордонна територія, там також обстріли. Вони не, вони не мають змогу виїхати, бо в мене тато поліцейський, мама працює в податковій. Якщо кожен буде розвиватися, створювати бізнес, створювати робочі місця, будуть сплачуватись податки, допомагати нашій країні, таким чином ми скоріше зможемо вийти з цього положення, скажімо так, нашого, яке наразі в нас є. Звісно, я хочу додому, звісно, я хочу, щоб деокупували моє місто.
Дарія розповідає, для відкриття власної справи Охтирку обрала не випадково. Тут дівчина жила деякий період часу через особисті обставини.
Вирішила, що це місто найближче до, до моєї душі, скажімо так, я тут вже багато чого знала, розуміла і могла тут починати свою діяльність.
А наскільки взагалі складно розвивати бізнес у невеличкому місті? Ось як ви, ви вже сказали, що майже півроку у вас цей заклад, як ви відчуваєте це?
А, складно. Складно в будь-якому разі, бо, по-перше, це мій перший досвід. В процесі здобувався ще більший досвід, і вже наразі до мене звертаються люди, котрі хотіли би також відкрити своє кафе, кав'ярню, і питають там досвід мій, мої помилки, мої факапи, як там, як відкрити, що, як, з чого починати і так далі. Тому наразі я планую зробити свій курс з цього приводу, Щоб люди могли також розвиватися і розуміти цей бізнес.
З якими складнощами ви зіштовхнулися, і ось наскільки це було, ну, і незвично для вас, тому що ви сказали, це вперше, перший такий досвід.
По-перше, працівники. Це, напевно, було найскладніше. Дійсно найскладніше, бо зібрати дружню, класну команду, котра буде виконувати ту роботу, котра має бути, кожен розуміти буде свою роботу. Це було складно, дійсно. І ми декілька місяців витратили, у нас люди ось так, ось так, ось так, змінювались, змінювались. І наразі вже маємо класну, дійсно, команду.
Давайте пригадаємо взагалі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де ви його зустріли?
У мене аж одразу мурахи по шкірі пішли. Ми були в Охтирці двадцять, з двадцять третього на двадцять четверте були в Охтирці, але десь о першій ночі я кажу, давай поїдемо, напевно, в Харків, візьмемо речі. Є також собака. Я розуміла, що там у мене є для нього запаси їжі, там, корму і так далі. Я не, я до, до останнього не вірила в те, що почнеться війна. І ми приїжджаємо десь, ну, початок четвертої години ранку туди. Заходимо в квартиру. Хлопець іде лягає спати, а я ходжу по квартирі просто і думаю, так, що мені треба взяти? Десь вже о четвертій ранку почались вибухи, і ми коли повертались вже, над нами пролетіла ракета. Я тоді дуже злякалась і, напевно, від Харкова до Охтирки я просто мовчала.
Далі дівчина вирушила на Закарпаття, де прожила два місяці. Коли ви повернулися до більш-менш звичного життя?
Е, десь був, це початок, напевно, травня двадцять другого року. Ми повернулися в Запоріжжя тоді. Тоді виїхав мій батько, до речі, з окупованої території. Це було дуже страшно, бо його шукали в місті, бо він начальник поліції охорони.
Угу.
А у нас, до речі, в, в будинку у батьків і досі до цього часу живуть, е, русня живе, та? Вони позабирали, повиносили звідти все, що їм було треба. Це, це жах, це, ну, це дуже складно. Дуже складно переживати ці емоції взагалі і, не роз-, і розуміти, як, як взагалі це може бути. Але я дуже щаслива, що всі живі, здорові.
Коли ви вирішили все ж таки відкривати кафе в Охтирці, рідні підтримали чи трохи і відмовляли, спираючи, що, наприклад, перший місяць Великої війни для Охтирки був, ну, надскладним?
Мої батьки живуть в прифронтовому місті, то вони, ну, вони там живуть, вони, вони все розуміють і бачать.
А, вони, коли, коли я тільки сказала, що ось я взяла ключі, ось буде кафе, у них був ступор. Реально був ступор. Вони, вони були в шоці. Перші пару днів так точно. А потім допомагали. Тут, ну, тут був хаос, реально. Тут, тут був капець. Все валялось, тут хтось прикручує щось, там хтось щось ставить, там щось хтось про, проготовує ці всі, проробляє техкарти і так далі, меню. Там вікна вже миють, там квіти саджають. Ну, ну, просто був ось такий от ритм.
У чому взагалі особливість вашого закладу і який такий найголовніший сенс ви вкладали, коли відкривали це кафе?
По-перше, я дуже радію, коли задоволені люди, коли люди щасливі. Тим паче в такий складний час. Ми наразі робимо дозвілля для дітей. У нас кожного дня бульбашки мильні. Це дуже велика радість дітям. У нас тут кожен вечір збираються діти. Це свято для кожної дитини. Також е, замовляємо аніматорів. Не так часто, але все ж таки замовляємо, там декілька разів це було. Діти граються, довольні. Також є в нас настільні ігри. Люди збираються вечорами, щоб пограти, е, якось провести вечір з друзями, підтримати, скажімо так, свій стан моральний, трішки відволіктися від всіх подій. У нас заклад pet-friendly. Обов'язково, у мене є собака, це для мене було дуже важливо. Ми дуже любимо собак, у нас для них є смаколики. У нас є також стіна, стіна, де ми роздруковуємо фотографії наших таких хвостатих друзів.
Угу.
Серед фішок закладу кожен бажаючий може безкоштовно взяти квітку у вазі перед кафе. Дарія пояснює, таким чином намагаються робити людей щасливішими.
Дівчина нам запропонувала, що вона зможе нам приносити квіти, котрі ми зможемо безкоштовно роздавати людям. Це класно, це емоція. Ми це висвітлюємо в своєму інстаграмі, всі бачать, що можна це брати, що можна це робити. Також у нас написано тут на склі. Квітка – це вільна краса в природі. Візьмі її з собою для настрою. Заклад – це моя душа. Я тут втілюю всі свої ідеї, бажання. Я по максимуму можу тут розгулятись, скажімо так.
Ви для себе зрозуміли ось цей рецепт, яким повинен бути заклад, аби туди приходили люди?
Має бути затишно, сто відсотків. Ми все створюємо тут атмосферу для того, щоб тут реально було затишно під кожну пору року. Літо було, ми там літній якийсь декор. А осінь прийшла, ми осінній декор. Намагаємось, щоб було в першу чергу затишно. Також персонал обов'язково мусить бути. Людина йде за емоцією. І, звісно, класна їжа, класна кава – це також емоція.
Який ваш ідеальний клієнт? Ось яким ви його бачите?
В цілому всі гості наші класні, реально. Вони класні. Заходять всі, вітаються, всі доброзичливі, всі там дякують.
Чи часто заходять до вашого закладу військові, приміром?
Так, дуже часто, так.
Ми пригощаємо там кавою.
Нині Дарія Андрієнко живе на два міста – Київ та Охтирку, а також часто навідує батьків у Запоріжжі. Дівчина планує розширювати свою справу та вже думає про відкриття кафе у столиці.
Під час війни кількість підприємців зросла в два рази. Ну, типу, це, це вау, це круто, це класно. Зараз такі можливості є, ці гранти також від держави, це класно, це розвиток, це, це супер. І тому наша країна обов'язково буде квітучою, це сто відсотків розвинутою державою.
Про що ви особисто наразі мрієте?
Я мрію про перемогу, це в першу чергу, бо я хочу додому, <laughs> я реально хочу додому. Впевнена, що скоро буде перемога і все буде супер.